Українці можуть експортувати ківі не гірше за Іспанію або Еквадор. Перший у світі сорт морозостійкої ліани виростили в Ужгороді. Вона витримує температуру до мінус 30, а плодоносить так рясно, що господарі роблять зелене варення, маринади і навіть алкоголь, аби врожай не пропав. В рамках спільного проекту з Єврокомісією ТСН продовжує розповідати вам про успішний український бізнес. Які вони вітчизняні ківі, куштувала Олександра Мітіна.
Звичайна ужгородська вулиця, собаки, приватні будинки, а згори замість винограду в'ються екзотичні ківі. Сорт, який виживає в українських умовах, виростив місцевий мешканець. Його звати Генрих Стратон. Доброго дня.
Доброго дня.
Покажете нам усе.
Звичайно, проходьте. Здесь везде вокруг киви.
Генрих веде ТСН власним подвір'ям. Ківі тут господує вже 15 років. Першою селекціонер висадив ось цю ліану. Вона й досі росте і плодоносить.
Видим, насколько это мощная лиана. За все эти годы она выдержала все зимы, которые были в Закарпатье и Ужгороде. И температуры были и до минус 27.
Перший у Європі морозостійкий ківі. У це довго не могли повірити навіть учені.
Как это в Украине, где-то на окраине, в Ужгороде, в захолустье как бы вырастили сорт киви морозостойкий. Недоверия было много.
Але докази не забарились. Гроні плодів звисають згори на кшталт винограду. Дозріють вони у листопаді перед першими морозами.
Поздней осенью он будет гораздо крупнее, это будет около 7-8 сантиметров плоды.
Або 10 ківі на кілограм і сотня кілограмів з кожного куща. Торішній врожай у Стратона ще лишився у холодильнику.
Сиропы из киви, соки из киви и как бы варенье из киви.
І навіть зеленуватий алкоголь.
Кивиски мы, вот так оно называется, наш украинский виски.
У цій теплиці 50 тисяч саджанців ківі. Частина вирушить до США, Канади та Європи. Решта залишиться українським покупцям. Сьогодні ростки ще тільки укорінюються у спеціальному ґрунті за умов майже 100% вологості. Жодних пестицидів ківі не потребують, виключно вода. Коли вони ще маленькі, як тут, полив має бути чи не кожну годину, от як зараз. Тоді вони виростуть гарними і смачними. Поки десятки розбризкувачів поливають саджанці, а заразом і кореспондента ТСН, Генрих показує першу експериментальну плантацію ківі. Між турботливо огорнутими ліанами прогулюються гуси. Ківі пернаті не їдять, а от бур'янами не гребують.
Используются они в качестве трудовой силы, то есть кому-то же надо косить.
Перші плоди тут з'являться за 4 роки. Ківі зав'ється по ціпках нагору і створить суцільний зелений дах. У друга Стратона Мирослава Чучки п'ятирічна ліана вже розрослася на весь двір.
Ось воно тягнеться вже у спальню кімнату, от коли вже буде під подушкою у ліжку, от тоді вже набридне.
Мирослав каже, на смак українські ківі від еквадорських не відрізниш.
Без змін, без якихось признаків різниці, смакові якості ті самі.
Врожай Мирослав роздає родичам і сусідам задля реклами. Сподівається, морозостійке ківі Стане символом нової України, не гіршим за калину, сало та борщ.
Цвіле цвіток. Янукович, кстати, підар. Ну, але ківі вродили тоді, коли упав режим Януковича. <laughs> У той рік.
Олександра Мітіна, Віталій Дорощенко, ТСН 1+1.